Шикарна картинка і першокласний звук – це доступніше, ніж ви думаєте. Ось тут у мене живий доказ того, що преміум технології зараз, як ніколи, доступні у середньому ціновому сегменті. Знайомтесь, новинка цього року Hisense п'ятдесят U шість N Q. Міні-лед телевізор, який, за моїм враженням, вже випереджає багато кого з лідерів ринку. Сьогодні ми поговоримо і про міні-лед технологію у цій панелі, і про спецрежими, і про ей ай-технології, куди ж без них у двадцять четвертому році. Але про все по порядку. Почнемо з корпусу. п'ятдесята діагональ має дві ніжки для горизонтального встановлення. Нічого не хитається. Звичайно ж, кронштейни для підвішування також є. Тут вже як вам зручніше. На корпусі, як годиться, всі роз'єми для підключення. Їх перелік ви бачите на екрані. Корпус, якщо можна так сказати, практично без рамки. Нарешті виробники остаточно прийшли до того, що зайвий пластик на бокових панелях зверху, знизу – це не ок. Навіть якщо модель не безрамкова повністю. Ну що, тепер до картинки. Про міні-лед телевізори сказано вже багато, але якщо в двох словах, то це про кольори, контраст і деталізацію. Міні-лед – це малесенькі світлодіоди, які групуються у локальні зони затемнення. Саме вони і роблять чорний колір чорним, навіть там, де він перетинається із максимально контрастним, білим або іншим світлим відтінком, без змазаних розпливчастих країв. Технологія Quantum Dot Color, що використана у цьому телевізорі, дає мільярди відтінків різних за температурою. Це особливо помітно на кадрах із природою або іграх, де є тисячі маленьких деталей. Додайте до цього розширення чотири ка, яке доступне в цій моделі, і остаточно побачите різницю. Окремо над картинкою працює HiView Engine процесор. Він сканує її покадрово, оптимізуючи як звук, так і зображення за допомогою штучного інтелекту. Це глибина кольору, чистота руху і деталізація. Як слід, такий ефект оцінять любителі спортивних трансляцій і екшенів. Особливо видовищним ефект стає в ігровому режимі, коли під час гри з високим F P S завдяки технології сто двадцять H S R телевізор на програмному рівні збільшує кількість кадрів навіть до ста двадцяти, що надає графіці плавності. Hisense на цьому не зупинився і додав ще технологію оцінки і компенсацію руху, а також зниження рівня три де шуму, щоб буквально кожна деталь була видима. Звичайно ж, доступний H D R режим і H D R плюс.
Цікава фішка – адаптивна яскравість, залежна від освітлення в кімнаті. Називається вона Dolby Vision ай к'ю. Телевізор розуміє, за яких умов працює, і автоматично десь додає яскравості, а десь навпаки прибирає. Також враховуються параметри, які заклав сам автор контенту. На виході яскрава, насичена кольорами та контрастна картинка. Звичайно ж, фічу можна вимкнути і завжди переглядати в режимі однакової картинки. Телевізор сертифіковано IMAX Enhanced. Що це означає? Це такий собі апруф від IMAX, що ті ві відповідає всім вимогам до кольору, чіткості і контрасту. Тобто це ще одна галочка від тих, хто на таких речах знається професійно. Ми плавно підходимо до ігор. Тут все зрозуміло. Як я вже сказала, на програмному рівні частота оновлення екрану збільшується від шістдесяти герц до ста двадцяти герц. Мінімальна затримка і, як результат, висока швидкість дії вам гарантована з інтегрованою функцією Game Mode Plus. Але і це не все. Ігровий режим Plus вмикається автоматично, коли телевізор трекає ігрове з'єднання за допомогою режиму низької затримки. Hisense п'ятдесят ю шість ен к'ю працює на операційній системі VIDAA ю сім крапка шість. Вона інтуїтивно зрозуміла, всі звичні додатки присутні. Пульт також має систему голосового управління. Регулюйте гучність, перемикайте серії голосом або кнопками, як зручно. Ще з цікавого, п'ятдесят ю шість ен к'ю підтримує вбудовану технологію Wi-Fi п'ять. Тобто, якщо провайдер дозволяє, панель видасть максимальну швидкість завантаження контенту. По Bluetooth можна підключити навушники і насолоджуватись, нікому не заважаючи. Сам же телевізор має два вбудовані динаміки на двадцять ват. Ну і це був би не Hisense, якби звук не був представлений технологією Dolby Atmos. Словом, улюблені фільми справді як у кіно. Ну і нарешті Hisense – це про доступні технології. Виробник продумав кожну деталь, при цьому залишивши ціну на рівні середньобюджетних моделей. Це ще один привід, як слід придивитись саме до п'ятдесят ю шість ен к'ю. На цьому наш огляд закінчується. Обов'язково пишіть в коментарях, яка фіча особисто вам найбільше сподобалась у цьому ті ві. Ну а я буду прощатися з вами. До зустрічі у нових оглядах Comfy Number One з техніки і гаджетів.